В принципі, аїмити дуже зручно. Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні я хотів би вам розповісти про легальний емулятор для Arena Breakout, де й в принципі усіх мобільних ігор. Напевно, ви знаєте, якщо користуватися емуляторами, такими як GameLoop, BlueStacks, Mimu чи як він там, у Arena Breakout, то вас заблокує, в принципі, одразу. А цей емулятор не блокується взагалі. Називається він W A S D Плюс. Виглядає це наступним чином. Ви під'єднуєте ваш телефон по Type-C або який у вас вхід. Попереджаю, зараз цей емулятор працює тільки на Android. Ну, як сказати емулятор? Хай буде емулятор, бо вся потужність, вся продуктивність залежить тільки від вашого пристрою. Скачуєте цю програму з офіційного сайту, і що ми бачимо, друзі? Відкривається таке віконце, де вам пропонується безкоштовно грати. До речі, воно е, грається безкоштовно, можете грати увесь день. Але у вас буде дуже погана якість зображення. Це, напевно, найосновніше, що нас турбує. Але якщо ви придбаєте віп, я вам рекомендую, якщо вам дуже цікаво, придбайте віп на один день. Не купуйте на все життя за вісімдесят баксів. Це того взагалі не вартує. Хоча, якщо вам подобається грати через емулятори, то ну, вперед. Тут ви отримуєте всі переваги платної версії, і коли ви отримаєте віп статус, заходите вже в налаштування, і тут вже у вас відкриваються такі параметри, як бітрейт. Бітрейт, друзі, я вам скажу, що якщо ви поставите на максимум, так, у вас буде картинка, наче ви граєте в телефоні. Все дуже чудово промальовано, реально крута якість. Зараз ви можете бачити, в принципі, ось це у реальній грі. Без затримки жодної. І навіть якщо я розгорну його на весь екран, все одно якість буде суперська. Це бітрейт двадцять чотири мегабайти. Роздільна здатність екрану я поставив на максимум, бо вона не впливає на затримку. Еф пі ес у безкоштовній версії, якщо я не помиляюсь, шістдесят. Тут ви отримаєте сто двадцять еф пі ес, у грі теж сто двадцять еф пі ес. Тому все, в принципі, дуже чудово сходиться. Чим більше у вас бітрейт, друзі, якщо ви поставите на максимум, у вас буде дуже велика затримка. Ну, реально лаги. Це некомфортно, неприємно грається. Тому я обрав двадцять чотири, можна взагалі шістнадцять. Але при бітрейті шістнадцять у вас буде якість зображення дуже погана. Для того, щоб назначити кнопки, ви можете використовувати тільт, нажимаєте, і ваша мишка має зникнути, <laughs> але вона щось не зникає. Наприклад, управління, і вам потрібно виставити кнопки. Тут така чарівна кнопочка є клавіатура, і ви вже тут свої кнопки переносите, куди вам потрібно. Зберігаєте налаштування, які ви виставили, зачиняєте це віконце, виходите. І давайте зараз, ну, я тут в мене був дуже, як ви бачите, дуже продуктивний рейд, тому зараз я швиденько щось виставлю собі. Ось я і на полігоні, бачите мій курсор, нажимаю тільт, і курсор зникає. Присісти це наклони к'ю і, як зазвичай. В принципі, аїмити дуже зручно. R перезарядка, Z лягти. Ну, в принципі, так кнопки, як ви їх е, назначите. Мені це здалося дуже зручним.
Тому давайте перевіримо, якщо ми підвищимо бітрейт, наприклад, до максималки. Це сорок вісім мегабайт. Треба перезайти швидко, під'єднати. І ось я бачу, що графіка дійсно змінилась у кращу сторону. Але я вже відчуваю затримку, ось вона така дуже явна. Але якість прям, прям топчик. Ні, у цьому тирі так можна і залипнути, що ж капець. Друзі, я вас запевняю, що ви не зможете так грати у звичайній катці. Що буде, якщо поставити шістнадцять? Наче так дивишся, нічого не змінюється. Але коли будуть якісь дальні дистанції, дуже складно помітити ворога. І, до речі, я забув, де в мене кнопка лазеру знаходиться. А, на L. Чікс. Лазер включив, вимкнув. Режим вогню можете поставити на мишку. Дуже суттєва така відмінність безкоштовної версії від коштовної, те, що ви можете виводити звук у програму. Я зараз користуюсь навушниками з комп'ютера і чую все, що відбувається у цій грі через комп'ютер. І пишу відос теж через комп, через Nvidia, через о бі ес. Го у катку, подивимось, як воно вже на справі відчувається. Підемо у лайтовий режим, бо я манав не на телефоні грати. Цікаво, яка якість буде на записі. Let's go! О, зараз ось була дуже велика затримка, друзі. Так, лазер ми вимкнемо. Ну таке, знаєте, мило-мильне, наче в Call of Duty граєте. До речі, якщо ви бажаєте, щоб я зробив огляд цього емулятору по Call of Duty Warzone Mobile, чекаю вас у коментарях. Так, я ще розраховую на сейф, котрий по дорозі. А, це аж за мостом, блін. Тут вже й можна на челіків розраховувати. Сейф. H. Ні, не працює, друзі. Не назначив кнопку. Краще вже швидко включити тільт. Ну, давайте заберемо. Що це таке? Let's go. О-о. Те, оглянути патрони. Лишилась половина. Пушку, пушку, дорогу, велику. <clears throat> Да. Дуже багато кроків. Я психую. О.
Я, звісно, плужара, я до сих пір не вивчив, як краще піднятися на другий поверх. Точніше, не як краще, а як взагалі туди піднятися. Грається, якщо чесно, доволі комфортно. Шампунь. Давай. Хотілося б, звісно, емулятор такий, який від розробників, щоб ви прям грали там без жодної затримки. Чемоданчик ще лутнемо цей. Хотілося б на челіка натрапити, але в нас тут сенс не у рейді, а сенс, щоб ви могли зрозуміти, чи варто використовувати емулятори у грі. Поки що без жодних таких дуже потужних лагів. Взагалі, я б сказав, без лагів. Комфортно снайпити, друзі. Якщо у вас aim assist не працює, то снайпити дуже комфортно. З aim assist м-м, таке собі. Коротше, у нас челіки все шарять, все залутали, по необхідним місцям побігали. І мені... Ти хто, дурак, блін, налякав мене, тупорилий. Фух. Друзі, хитрість у тому, що якщо ви використовуєте якісь налаштування звуку, у Windows одинадцять це можна зробити. Опа. А, блін, ботікс. У Windows одинадцять можна зробити е, налаштування звуку, якщо ви не знали. Особливо для Call of Duty дуже важлива фішка. Ви тупо чуєте челіка за три кілометри від себе. І прикол у тому, що якщо ви виводите звук з мобілки на, на комп, він теж обробляє цей звук, і він так само працює, як і, як і у Call of Duty. Пока-пока. А ми пішли далі. Ай, добре, давайте вийдемо, друзі. Швидше вийду, швидше зроблю відос, швидше захочете купити цей емулятор. Ха-ха. Друзі, рекомендую спробувати обов'язково. Повторююсь, ця фігня працює взагалі у будь-якій грі. Аудіопередача доступна тільки Android одинадцять або вище. Показник F P S ви бачите тут, з лівого боку, зверху. Було сто двадцять F P S, ну сто сто двадцять взагалі топчик. Бітрейт шістнадцять – це мінімум лагів, продуктивність нормальна. Роздільну здатність екрану, друзі, ставте на максимум. Я не знаю, яка вона тут, мабуть, два ка, тому що тут Full ейч ді. Якщо не помиляюсь, до віпу у вас має бути ось такі параметри, максимум сімсот двадцять і шістнадцять, або дев'ятсот пі. Якщо сподобався відео, ставте лайк. Якщо бажаєте, щоб я зробив огляд цього емулятора у Warzone Mobile, пишіть коментарі, а я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!